Вітаю, це «Контекст» – подкаст, де ми коротко обговорюємо найважливіші новини України та світу. Мене звати Ілля Кабачинський, «Контекст» створюється MIND UA та BOV Media. Раніше анонсував, що хочу поговорити про знищення теплових електростанцій в Україні. Нагадаю, кілька останніх обстрілів боляче сказалися на нашій енергетичній інфраструктурі. Тому сьогодні коротко розповідаємо, чого у нас не стало, чому це важливо і що буде далі. Давайте по пунктам. По-перше, у нас є три великих компанії, які займаються саме теплоелектростанціями. ТЕС будемо говорити. Одна з них – це Центренерго. Так от, вона втратила всі 100% своєї потужності. Одну станцію окупували, дві з них знищено. Одна дуже-дуже сильно пошкоджена, одна трипільська, кажуть, що вона прямо зараз знищена. В теорії її можна відновити, але, як кажуть в самому Центренерго, ну, ми почнемо зараз відновлювати, післязавтра прилетить знову ракети, що з цим робити? Власне, недавно президент України Володимир Зеленський пояснив, чому ці ракети таки туди долетіли. За його словами, прилетіло 11 ракет, 7 вдалося збити, на ще 4 просто не вистачило ракет до ППО. І тому він закликає світ їх активніше давати. Також розганялася інформація стосовно 9 мільярдів гривень, які начебто витратили на безпеку цих станцій. Тепер люди питають, власне, на що ж пішли ці гроші, як же так сталося, що станції все одно знищують та пошкоджують. Справа в тому, що захищають не саму станцію як таку, тому що для того, аби її захистити, потрібно побудувати, ну не знаю, якийсь саркофаг, типу як над Чорнобильською АЕС. Але очевидно, що навіть така історія може не витримати прямого влучання балістичної ракети. Тому подібні, скажімо, захисні споруди будувалися навколо високовольтних підстанцій. Ці підстанції дуже сильно бояться уламків. Тобто, якщо ракета прилітає, наприклад, за метрів 100 від неї, від неї все одно розлітаються уламки, ці уламки пошкоджують станцію, її дуже довго відновлювати, це займає багато часу і ресурсів, а самих цих підстанцій, ну якби їх немає в надлишку, не можна прийти в якийсь торговий центр і купити їх, тому їх захищали від цих уламків. Знову ж таки, потрібно розуміти, що якщо прилітає величезна балістична ракета чи супер якась швидкісна ракета в цю станцію, є пряме влучання, навіть подібний захист її не врятує. Тому, власне, я сподіваюся, ми спекуляції на цю тему відкинемо і тут не будемо про них говорити. У іншої компанії, власне, це ДТЕК, вони не наводять прямо точних цифр по підстанціям, яка там ситуація. Єдине, що у нас є, це те, що 80% генерації було знищено до одного з останніх обстрілів. Після цього ще дві станції з новими обстрілами були пошкоджені. Тобто цифра 80% вже не є актуальною. Окрім того, була найменша така компанія Донбасенерго, одна з їхніх станцій захоплена, одна знаходиться постійно під обстрілами і також не працює на повну потужність, тому що вона знаходиться в Слов'янську, фактично недалеко від лінії зіткнення з росіянами. Таким чином, від теплової генерації у нас залишилося, зовсім небагато, прям капіночка, скажімо так. Відновлення займає час, ремонт буде займати певний час. Що встигнуть відремонтувати, незрозуміло. Важливо тут також зауважити, що ми готуємося не лише до зими. У нас два пікових навантаження. Перше – це літні місяці, друге – це зимові місяці. Влітку всі включають кондиціонери, взимку, очевидно, обігрівачі і все інше, щоб в будинку, в домі було тепло. Плюс велика кількість освітлення в тих же містах. Я думаю, ви всі пам'ятаєте ось ці блекаути, коли повністю все вимикалось, тому що потрібно було економити електроенергію. Власне, тому зараз на літо можуть бути певні проблеми, тому що всі кинулися активно ремонтувати ці станції під літо, але не факт, що вони зможуть знайти комплектуючі деталі необхідні та й час, чи вистачить часу для того, щоб все відремонтувати. Але компанії намагаються сказати, що до зими все буде добре. Власне, ще два слова, чому нам потрібні ці теплові електростанції. Наша система не працює в якомусь одному постійному режимі. Умовно, що нам потрібно одна одиниця енергії. Сьогодні потрібно одна, завтра потрібно, там, не знаю, 1,1, ввечері потрібно 1,3, а в обід 0,8. У нас є якась така загальна найпотужніша генерація – це атомні електростанції. Інші електростанції, як от гідроелектростанції чи теплові електростанції, там вітрові, сонячні, вони потрібні для того, аби можна було швидко додати ось цієї напруги. Умовно кажучи, атомна електростанція не може сьогодні давати одиницю енергії і через півгодини давати там дві одиниці енергії. Для цього потрібен час. І для ось цього от балансу, для того, щоб не відбулось перевантаження мережі, щось не згоріло, там, не знаю, не спалилося, і потрібні такі балансуючі історії. Однією з цих історій є теплова електрогенерація. Вона в Україні ще з радянських часів дуже активна, її багато, вона поширена. Плюс у нас є гідроелектростанції, плюс, як я вже сказав, об'єкти зеленої енергетики. І фактично ми втратили ось цю можливість, чи 80%, 90% можливості ось цієї теплових електростанцій для балансування. Як наслідок, їх потрібно чимось перекривати. Тут у нас також є, скажімо так, певні проблеми. Там сонячна енергетика не працює вночі, вітрова не працює, якщо немає там вітру. Гідроелектростанції, вони балансують системи, але знову ж таки їхні можливості обмежені. До того ж, давайте згадаємо, що одної гідроелектростанції у нас вже немає, тому що Каховську ГЕС росіяни знищили. Дніпрогес у Запоріжжі дуже сильно пошкодили. Там прям видно було, я не знаю, чи ви бачили фотографії, величезні блоки пошкоджені. Відповідно, їхня можливість допомагати українській енергетиці також впала. Що у нас залишається? По-перше, є зовнішній, скажімо так, експорт. Ми можемо від наших сусідів брати цю електроенергію. Ми купуємо електроенергію у наших сусідів, очевидно, витрачаємо на це кошти, але сьогодні це, по суті, один з варіантів, як нам мати доступ до електроенергії і не вимикати світло. Інший варіант – це генераторна економіка. Ми пройшли це взимку між 23 та 22 роками.
Як я не в ту сторону сказав, правда? Але й таке буває, перепрошую. Іншими словами, Україна в теорії має енергію для того, аби забезпечувати свої потреби прямо зараз. Але потрібно розуміти, що обстріли не закінчуються, відповідно, росіяни можуть і далі продовжувати знищувати ті залишки теплових електростанцій, які у нас є, знищувати іншого виду енергетику, знищувати лінії передачі і тому подібне. Все це, звісно, буде впливати на нашу енергосистему. Вже зараз, от прямо, наприклад, сьогодні, в день, коли я записую цей епізод, представник компанії ДТЕК заявив, що ми дуже просимо людей знизити споживання з 19 до 22 години. Це основний пік протягом дня, коли енергії в системі не вистачає, і тому потрібно знаходити способи зменшити навантаження на систему. Умовно, щоб якщо у нас є одиниця, не доводити її до 1,2. Тоді відбудеться перезавантаження і все може впасти, інакше людей будуть відключати. Тому, якщо є у вас така можливість, ви свідома людина, підходьте до цього адекватно, тому що сьогодні ми можемо думати, енергія є, чому нам боятись, за що нам переживати, а вже наступного дня через ось таке, от, скажімо так, дещо не те, що халатне відношення, а споживацьке і не до кінця відповідальне, енергії не може не стати в якомусь іншому регіоні чи в іншому місті, наприклад, міста Харків, Одеса, довгий час вже живуть з відключеннями через постійний обстріл ось якраз цих об'єктів енергетичної інфраструктури. Окрім того, давайте не забувати, що це ситуація, коли всіх нас попереджають. Далі може бути гірше. Ми не знаємо, з чим ми підійдемо до зими. Тому, зокрема, міністр енергетики України Герман Галущенко в одному зі своїх інтерв'ю сказав: давайте так, нам постійно задають ці питання, що буде далі, і я це спрощую, це не цитата, але він казав, що далі може бути гірше, тому, будь ласка, купуйте якісь генератори, купуйте павербенки, будьте готовими, підготуйтесь до того, що далі може бути гірше, і зробіть все, що від вас залежне, і нехай воно вам не пригодиться, нехай воно вам не знадобиться, але якщо воно є, ви будете знати, що ви до цього добре підготувалися, тому що Росія продовжує масовані атаки і потрібно бути готовим до будь-якого сценарію. Так і тут, незважаючи на те, що на даний момент у більшості областей України немає проблем зі світлом, є області, які від цього потерпають, міста, які від цього потерпають. Енергетики з того, що є у відкритому доступі, пишуть, що вони активно намагаються ремонтувати цю інфраструктуру. Європейські країни розбирають станції, знаходять всі можливі елементи, компоненти, щоб передати їх Україні, віддати їх на ремонт, але знову ж таки, поки світ не забезпечує нас ППО, не дає нам достатню кількість ракет, установок, цей ремонт може стати, ну знову ж таки, знаєте, лише тимчасовим рішенням. Тому, підсумовуючи, давайте готуватись, бути відповідальними споживачами і розуміти, що легко далі не буде, навіть незважаючи на те, що цю зиму ми пройшли добре, і зараз після всіх цих атак світло у більшості регіонів є. Це був «Контекст», подкаст, де ми коротко розповідаємо про найважливіші новини України та світу. «Контекст» створюється MIND UA та Bov Media. Підписуйтесь на нас на усіх платформах.